Розлом ідентичності був. Я почала себе підписувати в якийсь момент Севілья і казала, що це на честь іспанського міста Севілья.
Севілья. Угу.
Тобто потім вже я повернулася до свого ім'я, але це було. Тобто я намагалася там щось придумувати. Ну, тобто, у мене прям закарбувалося, що кримські татари – це другосортний народ. І тому <laughs> це дуже важко було, що я не така, що всі мої, що наді мною знущаються тільки тому, що я кримська татарка. І це дуже впливає потім і на твоє подальше доросле життя, звісно. Потім журналістика з'явилася в моєму житті, в школі ще. Я просто почала про це писати. Тобто психологічно мені допомогло це прийняти свою інакшість, ну, якраз таки журналістика. Ну і якісь досягнення, які почалися там вже в старшій школі, що я намагалася довести, що ні, я все ж таки варта того і варта вашої уваги, вашої любові.
В моєму житті все завжди було про те, що повагу треба заслужити, любов треба заслужити, хороше ставлення, друзів треба заслужити. Тобто, ну і це дуже боляче.
А в тебе були друзі?
В школі ні.
У мене теж жодного не було.